Бувають дні, коли Господь так близько, тоді душа і дух удвох співають воні сон, тоді, здається, небеса схилились низько, втомить ти відчуваєш теплоту його долонь, тоді у серці дивно оживає Боже Слово, і кожна йота набуває зміст та сенс, і розуміє, що нічого випадково не станеться. Бо Господу давно відомо все. Тоді уста творця не можуть не хвалити, тоді не хочеться піднятися з колін, а хочеться молитися і душу оголити, бо розумієш зовсім поруч Божий син. Але бувають дні, коли в душі тривога, немає сил і пісні на устах, коли не відчуваєш поряд дотик Бога, а замість радості. Розчарування і страх, коли ослабла віра, марно прагне піднятися у до небес, і сумніви безшально душу ранять, питаючи хіба твій Бог? Він Бог чудес? Тоді в цей час ти пригадай моменти, коли Господь доводив кожен раз, що він прийшов страждати і померти, а потім і воскреснути для нас. Згадай, як на твої молитви Бог неймовірну відповідь давав, приходив вчасно і зовсім непомітно, втирав сльозу і міцно обіймав. І вщент роздавлену, розбиту віру відновлював щоразу Божий Дух. Господь змісняв, благословляв надміру, бо Він єдиний, незрадливий друг. Згадай. Що Бог приходив як цілитель, який не тільки тіло лікував, а й серце, наче той потік, розлите, що разу до життя майстерно повертав. І з року в рік Господь доводить вірність сторінку за сторінкою гортаючи життя, нагадує, що кожен день все ближче вічність, в якій немає ні початку, ні кінця. Ми скоро розпочнемо календар. В нім будуть дні, в яких Господь так близько, і буду дні, в яких покласти на вівтар нам доведеться найцінніше і схилитись низько. В таких моментах, друже, ти не сам, Бог буде поряд, Він не залишає. Для нас яскравий приклад Авраам: Бог не змінився, Він про нас подбає. У сірих буднях і в погожих днях, у всіх сезонах, наш творець незмінний, і незалежно від календаря, Бог був і є, і буде завжди вірний. Слава Богу.